Всім привіт, з вами Віктор Таролог. І сьогодні подивимося розклад на риби. Якраз у мене сьогодні закінчується розклади на зодіаки. Риби були послідніми. Уже будемо робити після листопада на грудень. Ну, зараз робимо ще на листопад. Риби на листопад. Хто чекав мене з риб, ви на кінець-то дочекалися. Але листопада ще немає. І я якраз встиг зробити всім розклад. Дякую, що дивитеся, ставите вподобайки, пишете коментарі, підписуєтеся і даруєте донати. Дякую, до речі, за донати, тому що е, приходять донати, і це дуже добре, що ви цінуєте мій труд. І так, дивимося, яким буде місяць і чим порадує риб. А це, до речі, донат, донат – це енергообмін. І хто хоче, щоб справдилось на нього мій розклад, щоб справдився, ви думаєте. Думаєте, іменно за що ви хочете, за роботу, за любов. І кажете, я приймаю любов, я приймаю роботу. І даруєте донат, і Всесвіт бачить, що це вам подобається, що це вам потрібно, і допомагає. Ви ж розумієте, все на світі взаємно зв'язано. Який буде місяць, чим порадує риб? Ну, місяць буде активним. Рух, фінанси, зустрічі, домовленості. Місяць буде активний і дуже гарний, прогресивний. Карта тепла, взаєморозуміння, домовленості, підписання якихось контрактів, отримання якоїсь недвіжимості, отримання якихось земель. Ну, от, ну, все тут непогано випадає. Давайте подивимося, чим не порадує риб. Обманами не порадує. Обманами і якоюсь недовірою. Прийняття якихось важливих рішень, але ці рішення от не зразу вам так даються. Тому що е, тут вибір випадає, і як людина в омані не знає, як прийняти це рішення. Тому що е, хтось, ну далі подивимося, можливо, ви якраз і цю ситуацію зможете розрішити, виявити обман, хто вам хоче, і тут знову карта випадає. От я хочу зустрічі, я хочу любові, я хочу з вами підписати якийсь контракт, якась робота, щось. І я хочу вас обманути, зробити вибір, отримати. Ну, далі подивимося, можливо, якраз е, риби і зможуть вияснити Вияснити, хто вам бажає, хто вам, хто вас хотів обманути. Так, важливі події місяця. Важливі події місяця для риб. Зодіака риби на листопад. Активність. Активність, і знову випадає цей паж кубків. Активність початку якихось дій. Активність початку якихось дій. Активність по фінансах, активність по стосунках, активність от якісь отримаєте виплати, щось, якісь зустрічі, якийсь початок е, договоренності, якихось нових ідей. Ну, дивіться, що вас не обманули. Чомусь от у вас випадає, що ви будете активні, активні своєю сім'єю, активні, е, активізується у вас фінансовий дохід. Тут прямо все в пентаклях, це все в фінансах, все в ресурсах, в деньгах. І навіть найбільший ресурс вже випав туз пентаклів. Виплата, якась велика виплата, отримання, можливо, вам е, якісь наслідство якесь перепадеться. І так може бути. Будинок продасте. І так може бути. От що хоч може бути. Це фінанси, активність. Але це може бути, що й купити. Це у вас події, події. Події того, що можете як отримати, так і знову отримати. Тому що туз пентаклів каже, як я можу отримати якусь квартиру, якийсь будинок, якусь землю, якусь машину, а також якусь нову, кстати. До речі, нову. Нову. Молоду, нову. Нову квартиру, новий будинок. Але це ще може бути новий подарунок. <laughs> Фінанси. Великі фінанси. Якась нова виплата. Ту, що ви ніколи не, ви не отримували. Щось нове отримати. Яке дерево гарне щастя. Дерево щастя. Прямо таке. Все в деньгах, а в золоті. Можливо, вам хтось хоче золоту прикрасу подарувати. Ту, що ви давно думали про неї. Ну, це активні дії. Це буде. Буде. Чекайте. Риби, чекайте, це буде. Так, на відносини в кого нема відносин. Риби на відносини, в кого нема відносин. А я ж мать, я душа сім'ї. Я вносю в сім'ю любов, злагоду.
Ну, у кожного свої. Хтось буде жертвою, у когось буде нерозрішена ситуація, хтось закриється. І потім мені пишуть, у нас пауза чи кінець? А от по цій карті якраз випадає пауза. Людина закривається, тому що їй так вигодно, і коли вона захоче, вона в будь-який момент може відкритися. А тройка мечів каже про те, що ви обідали людину, розбите серце. От зустрілися, тепло, добре, переночували, і щось комусь не сподобалося. Один закрився, а другий плаче. Розбите серце. Як ви могли? Каже, як ти могла зі мною так поступити? Або наоборот, як ти міг зі мною так поступити? Спочатку казав, що все буде добре, спочатку казав, це наша квартира, наш будинок, ми от з тобою е, як прямо сім'я. От карта сім'ї. Я от відкрилась до тебе, а ти взяв і закрився. А я тепер сижу і плачу, і думаю, буде у нас любов чи не буде? Відкриєшся ти до мене чи не відкриєшся? А ти мене обманув. От карта обмана випадає. Ти мене обманув. А я до тебе прийшла з чистим серцем. Дивлюся, такий мужчина фінансовий. Ну, я до тебе прийшла з чистим серцем, а ти мене обманув. Так, ну відносини, в кого є відносини. Давайте подивимося на відносини, в кого є відносини. Тут прямо як проходите якийсь етап такий невдач. Швидкісний етап невдач. Прям переходите його і йдете цілеспрямовано до почуттів, до любві. І от, як знаєте, як річкою пливе ваша вдача. Тому що ви цілеспрямовано йдете для, до перемоги. Ну, прям такі. Продумано все. Інформація, продумано, швидкість, рух, переход невдач. І, знаєте, як вирвалися із якоїсь закритості і непорозуміння. Ти ще карта мені показала, як старость нам не по чому. Даже старі люди осознали, ну, не скажу старі, пожилі. Пожилі люди осознали, що рух – це життя. І впевнено пішли вперед до свого кохання. Ох, як хорошо.
Так, для тих, хто шукає роботу, давайте подивимося. Риби на листопад місяць. Для тих, хто шукає роботу. Риби на листопад місяць для тих, хто шукає роботу. Ага. Отут якраз і дивіться, що вам будуть предлагати. Зустріч буде, а інтуїція вам повинна підсказати, що вас хочуть обманути. Скажуть, що будуть великі фінанси, от розкажуть, людина буде дуже розумна, е, така прощитлива, розкаже вам тут таких байок, що ви, ну як вам не повірить, тому що е, виходить професіонал з вами на розмову і розказує, але, знаєте, розказує поверхностно, от тільки крайки, там те, там те, там те. А саму суть, саму суть ні, не розказує, тому що суть всередині. Всередині, а всередині це обмани. От якраз вони випадають. Те, що вас хочуть ввести в оману. І роботу, яку вам будуть пропонувати, вона буде кризисна. Фінанси, ті, що ви хочете, не отримаєте. Розкажуть вам тут казки такі, що будуть фінанси, а вони, оказується, там співати будуть романси. Так, давайте подивимося, які переміни вас будуть чекати. Які будуть переміни чекати? Переживання, зміни, тільки себе люблю, постійно все якось. Ну, енергії тут достатньо. Через верх, краї. Переміни може бути по роботі, в стосунках, у всьому. Ну, але не то, що, я так скажу, кризис у вас буде такий великий. Тут більше випадає, як те, що ви самі будете переживати, що нічого не вдасться. Ну, мені карта випадає, я переживаю, мені нічого не потрібно. Я переживаю, думаю, все пропало, так. Давайте подивимося для тих, хто шукає, для тих, у кого є робота, да? Для тих, у кого є робота, чи будуть якісь зміни? Та не буде тут. А, тут теж карта диявола випадає. Е, і страсті, зміни якоїсь. Зміни. Імператор. Імператор. Ну, знаєте, як обіцяли вам підвищення, а цього підвищення не буде. Ви його ждали, ждали, так і не дождалися.
Обіцяли вас перевести на друге місце, щоб отримали більшу зарплату. Ждали, ждали, не дождалися. Обіцяли вам премію виплати, ждали, ждали, не дождалися. Ну, як сказати, обіцянок ждуть дуже багато, але все одно їх дуже важко дождатися. Що чекає по фінансах? От фінанси у вас будуть, я думаю. Риби на листопад фінанси. Вас вони прям люблять, випадає карта. Але їх треба отримати. Да, будуть фінанси. Накоплення буде. Але тут е- вам не потрібно їх тратити. От так, знаєте, накоплюйте, але не тратьте. От відкиля не прийдуть, вам вони ще пригодяться. Але будете ви отримувати, як одноразово. Там одноразово отримали, там. Фінанси вас люблять. Здоров'я. Карта застереження. Що кажете, будете хворіти? По-любому. Застерігає карта, не вагайтеся. Якщо потрібно, йдіть лікувай, лікуйтеся у лікарню, тому що е, час ви втрачаєте. От карта випадає, час ви втрачаєте. І потрібно вже діяти. Якщо ви зразу це зробите, то отримаєте гарний результат. От випадає якраз, ви повністю вилікуєтесь від того, що довго страждали, довго боліли, і не вагайтеся. Бо карта вагання випадає, якраз напряму показує, що потрібно діяти, потрібно діяти, час втрачаєте. Так, що потішить і порадує вас, да? А що вас може потішить, порадує? Даже не знаю, що може вас потішить. Ага. Закінчили роботу з документами? Кінець суда? Можете, можете планувати далі, що робити? Інформація якась. У когось судові справи були, інформація приходить вам. Інтересно, в вашу сторону розрішила ситуація чи ні? Змогли зробити правильний вибір? Одумалися, да? Розумом подумали, зрозуміли, що потрібно, і розпланували життя на майбутнє. Ну, плануйте. Так, застереження, да? Застереження. Про що застерігає вас карта риби на листопад? Сім'я. Не робіть глупих поступків.
І карта застерігає. Не вкладайте нікуди фінанси. Не давайте нікому. Якщо у вас є, можете дати. Якщо немає, не давайте. І не робіть глупих поступків, не рискуйте. Тому що риск, особливо з фінансовими, риск з сім'єю. Знаєте, решили пошутити із жінкою, а шутка оказалася неумісною. Ну, або наоборот. А потім попробуйте ісправити це положення. І решили пошутити з фінансами, вкласти, отам зараз сутками ті апарати крутяться, укинуть, отримати великі фінанси. От якраз ваша шутка окажеться тим, що будете без нічого останетеся. Фінанси назад не вернуться. Так що прибережіть їх і робіть правильні дії, розумні, і не думайте, що не буде за це відповідальності. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки. Якщо ви вважаєте, що цей розклад справдиться на вас, напишіть мені. Якщо вважаєте, що не справдиться, теж напишіть мені. Підписуйтеся. А також, хто хоче підтримати мій канал, можете задонатити. Дякую, на все добре.